Для тих людей, які не знають, навіщо тут взагалі феритові кольця, що вони дають тут, що вони дають тут. Пояснюю, в інверторі стоять силові транзистори, мосфети ще їх звуть, ІГБТ. Для чого вони є? Вони DC струм, тобто постійний струм, перетворюють в змінний. Працюють вони включенням-виключенням на дуже великій частоті, там, тобто постійно включаються, виключаються оці силові транзистори. І від того створюється високочастотний шум. Цей високочастотний шум може передаватись по дротах і впливати на роботу БМС, на роботу батареї, ну, тобто може вийти з ладу БМС батареї. Саме для того Deye додає в комплект до інверторів ось ці феритові кільця. Ось так.